десятого жовтня в усьому світі відзначають День ментального здоров'я. Події сьогодення, стреси та хвилювання серйозно впливають на психічний стан.
Задля того, щоб підвищити обізнаність українців в тому, як можна отримати послуги і як можна допомогти собі самим впоратися з тими стресами, викликами, які в нас є в нашому суспільстві сьогодні, пов'язаних з війною.
За словами психіатрів, зараз українці борються зі болем самі. Підтримувати ментальне здоров'я допомагає турбота про себе, смачна їжа, здоровий сон, спорт та подяка самим собі за, здавалося б, буденні речі. У важких випадках психіатри радять не затягувати та звертатись за допомогою, аби фарби життя не вигоріли.
В більшості з усім ми справляємося самі. Так? У нас всіх є якісь стратегії, з якими ми себе заспокоюємо чи уникаємо чогось. Але якщо це щось таке, з чим ви не можете впоратись, що заважає, і ви бачите, що щось різко змінилось, тобто щось функціонує не так, як звичайно, і це впливає на вашу роботу, на ваші стосунки, на ваше фізичне здоров'я, можливо, лікарі кажуть, що все добре, а людина почувається якось погано, тоді це є привід звернутися до фахівця з психічного здоров'я.
Звертатись по допомогу до спеціалістів – не слабкість. Навпаки, важливо прислуховуватись до власного організму та стану і не чекати, допоки емоції стануть непереборними.
Зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб ми навчились жити по-іншому, інший стиль життя, аби люди навчились дбати про себе, дбати про тих, хто поруч. І зрозуміло, що ми країна, яка позиціонує себе з цивілізованим світом, ми будемо спрямовані на те, аби дбати за кожного громадянина нашої країни.
День психічного здоров'я повинен бути в кожної людини щодня. Програма ментального здоров'я першої леді України Олени Зеленської під назвою «Ти як?» закликає українців не боятися зазирнути та запитати у себе про власні хвилювання.